Європейці почали обливати гамном державні установи в Європі. Їм же урвався терпець. Я думаю, ви розділяєте цю більо розпосюджуєте це відео, бо це стосується кожного особливо українців, який за кордоном знаходиться. От ви бачите, як вони, почали зараз це в Брюсселі, відбувається, з Франції також. Почали привозити оці камери, які фіксують швидкість прямо під оці де поліцейські відділи і так далі. І прямо грузять їх і там ставлять, кажуть, все, хватить з нас цього контролю, що ви можете робити. Поїжджають, в тому числі гамном, сливають на них. Там ну поліцейські намагаються, це якось це, От, але у них не дуже виходить. Тобто європейців взагалі робоча схема фермерам приїхати, позакривати дороги, трактора везде дороги позакривали, не дають нікому проїхати. Зупинили дуже багато трас зараз по всій Європі. І в тому числі ходять ці гавно, і привозять їм ці камери і кажуть, що все задолбали. Чого так? Раніше ж в Європі всюди стояла табличка, що там камера, там камера, тут контроль швидкості. І ставили в цих логічних місцях, де там школа, яка знаходилась, чи десадок, чи якийсь, не знаю, комплекс, де люди відпочивають. А зараз ж спеціально, особливо хто в, в Німеччині, напишіть в коменти: спеціально ставлять камери там, де найпростіше порушити швидкість. Най, найпростіше, типу, йде, наприклад, автобан. Там безліміт, безліміт, безліміт. Потім на якійсь відкритому частки дороги, обично, до речі, ставлять обмеження і внезапно десь камеру, там за кутом, чи десь на якомусь об'їзді, чи десь іще, що ти навіть не встигаєш швидкість скинути. Тобто, ну реально видно вже даже європейцям, понятно, які насправді дуже терплячі, може аж занадто, вони трошки терпіли. Навіть їм урвалося, що камери ставлять, ну не там, де б реально мали б обмежувати швидкість, а там, де не треба обмежувати швидкість, вони спеціально іскусне це діло для того, щоб штрафувати. І кількість штрафів настільки зросла. Ну, Європа зараз фінансово дуже не в гарному напрямку, розвивається, росте, і у них Величезні проблеми з недостачі коштів. І вони отаким от чином кучу штрафів придумають, особливо Німеччина цим тримається. Сам кажу, як людина, яка дуже багато заплатила за якусь чепуху, а грошей. Ну просто за чепуху там не там на лінію, став на парковку, чуть-чуть, чи щось там. Ну коротше про це інакше відос є. Але от нарешті вже дійшло до цього. Я надіюсь, особливо в Європі, бо йдеш по Європі, і руки трусяться. Ти не знаєш, де ти бо за що свиснуть, за що ти по цей, даже коли по правилам їдеш, ти ж правила всі не можеш знати. Ну от така от історія на Оскільки можна, це реально ну, виглядає як шантаж, як просто якась місцева ну, до, до банда, яка легалізувалася завдяки якимсь дебільним законам. Ну от, такі. От, Коротше, що ви про це думаєте, пишіть.